Майкл Ньютон. Мандрівки душі. Життя між життями. Глава четверта. Душі, які збилися зі шляху. Існують такі душі, які зазнали настільки сильних пошкоджень, що змушені були відділитися, відхилитися від основного маршруту, якого дотримуються душі, котрі повертаються до свого духовного джерела. Порівняно з загальною кількістю істот, що повертаються, кількість таких аномальних душ невелика. Однак те, що трапилося з ними на землі, надто суттєво, оскільки вони серйозно вплинули на інші душі, що втілилися. Існує два типи душ, які відхилилися. Душі, які не приймають той факт, що їхнє фізичне тіло померло, і опираються поверненню до духовного світу у зв'язку з особливими душевними переживаннями і тугою. Та душі, які, перебуваючи в людському тілі, постраждали через кримінальні події або самі брали участь у них. У першому випадку душа сама обирає відхилення, тоді як у другому духовні гіди свідомо зміщують ці душі, відсторонюючи їх від подальшого спілкування з іншими істотами на невизначений термін. В обох випадках гіди цих душ глибоко стурбовані їхньою реабілітацією виправленням, але оскільки ситуації кожного типу душ, що відхилилися, досить різні, я розглядатиму їх окремо. Перший тип ми називаємо привидами. Ці духи відмовляються повертатися додому після фізичної смерті і часто неприємно впливають на тих із нас, хто волів би спокійно завершити своє людське життя. Ці душі, які відхилилися, іноді помилково називають демонічними духами. Їх звинувачують у тому, що вони втручаються в розуми людей зі згубною метою. Негативні духи стали предметом серйозних досліджень у галузі парапсихології. На жаль, ця галузь духовності так само приваблює безсовісних духів, які пов'язані з окультизмом. Вони паразитують на емоціях чутливих людей. Стривожені душі – це незрілі істоти, які не завершили свої справи в минулому житті на землі.
Вони можуть не мати жодного стосунку до людей, на яких впливають спустошливо. Це правда, що деякі люди є зручним і сприйнятливим каналом-посередником для негативних духів, які бажають висловити свій буркотливий, дратівливий характер. Це значить, що хто-небудь, хто перебуває в стані глибокої медитативної свідомості, може випадково підхопити прикрий взірець інформації від істот, чиї форми спілкування можуть варіюватися від дріб'язкових контактів до провокаційних. Ці невлаштовані душі не є духовними гідами. Істинні гіди є цілителями і не докучають саркастичними посланнями. Зазвичай ці набридливі духи прив'язані до певного географічного місця. Дослідники, які спеціалізуються на явищі привидів, вказують на те, що ці стривожені істоти локалізуються в просторі між нижчими астральними планами Землі та духовним світом. Згідно моїх особистих досліджень, ці душі не є загубленими в космосі, ні демонічними. Вони вирішили після своєї фізичної смерті залишитися в межах земного простору, на період, тривалість якого самі визначають, у зв'язку з високим ступенем невдоволення. На мій погляд, вони виявляють собою поневічені душі, бо вони демонструють розгубленість, відчай і навіть ворожість настільки, що не воліють вступати в контакт зі своїми гідами. Ми знаємо, що негативне створення, яке схибило, можна навчити та приборкати різноманітними способами, такими як, наприклад, екзорцизм, щоб не допустити їхнього вторгнення в життя людських істот. Одержимих духів можна переконати піти і врешті-решт повернутися належним чином до духовного світу. Якщо існує духовний світ, що підкорюється визначеному порядку і має духовних гідів, котрі опікуються нами, як же може бути допущене існування невлаштованих душ, які розповсюджують негативну енергію? Одне з пояснень – це те, що ми все-таки маємо свободу волі, навіть у смерті. Інша причина може полягати в тому, що оскільки ми переживаємо стільки потрясінь у нашому фізичному всесвіті, то слід очікувати й духовних порушень і відхилень під час відходу душі. Нещасні душі, які втрапили в пастку власних ілюзій, можливо, є частиною якогось глобального плану, задуму. Коли ці душі будуть готові, їх візьмуть за руку і відведуть геть з астрального простору Землі і супроводять до їхнього споконвічного місця в духовному світі.
Тепер я звернуся до другого, більш масового типу стривожених душ. Це ті душі, які були залучені до злочинних дій. Нам варто спочатку розібратися, чи вважається душа винною або невинною, коли вона має стосунок до злочинного розуму. Хто несе відповідальність? Розум душі чи людське его? Чи воно уособлює одне й те саме? Може статися так, що пацієнт скаже мені: «Я відчуваю, що одержимий якоюсь внутрішньою силою, яка наказує мені робити погані речі». Існують ментально хворі люди, якими керують антагонічні сили добра і зла, котрі, як вони вважають, не можна контролювати. Після багаторічної роботи з надсвідомим розумом людей, що перебувають під гіпнозом, я дійшов висновку, що людські істоти, які воліють п'ятьма видами почуттів, можуть негативно впливати на душу. Ми висловлюємо наше вічне «я» через основні біологічні потреби на обставини навколишнього світу, що є тимчасовим відносно втіленої душі. Хоча не існує якогось прихованого поганого «я» всередині нашої людської подоби, деякі душі не повністю асимілювалися. Люди, які не перебувають в гармонії зі своїм тілом, відчувають певну відчуженість від проявів своєї особистості в житті. Цей стан не звільняє душі від необхідності робити все можливе, щоб не залучитися до проявів злої волі на землі. Ми спостерігаємо це під час роботи людської совісті. Важливо, щоб ми розрізняли, що спричиняє негативний вплив на наш розум, а що ні. Внутрішній голос, який ми чуємо, може запропонувати не наносити збитків собі або комусь іще. Він не буде ні демонічно-духовною істотою, втіленням чогось чужого нам, ні злобним і зрадливим гідом. Негативні сили йдуть від нас самих, руйнівні імпульси емоційних розладів, якщо їх ігнорувати, перешкоджають розвитку душі. Ті, хто пройшов у своєму житті через особисту травму, але не зцілили її, носять у собі насіння свого власного руйнування. Ця журба впливає на нашу душу таким чином, що ми припиняємо сприймати себе як цілісну істоту. Наприклад, шкідливі звички, які виникають внаслідок якоїсь особистої травми, болю, стають на заваді здоровим проявам душі і можуть навіть тримати її в полоні у тілі.
Чи не означає високий рівень злочинності в сучасному світі, що зараз на Землі збільшилася порівняно з минулим, кількість душ, які крокують хибним шляхом? Крім усього іншого, проблема перенаселеності і широке розповсюдження наркотиків та інших хімічних засобів, що змінюють стан свідомості, підтверджують цей висновок. З іншого боку, в усьому світі зростає рівень свідомості стосовно людських страждань. Мої суб'єкти розповідають мені, що в усі епохи кривавої історії Землі існувала велика кількість душ, які були неспроможні опиратися і успішно протистояти людській жорстокості. Певні душі, які мали генетичну схильність до ненормальної хімії мозку, опиняються в особливо ризикованій ситуації, якщо потрапляють в несприятливе середовище. Ми можемо спостерігати, як діти, серйозно травмовані в умовах фізичної та емоційної жорстокості, з якою вони стикнулися у своїх сім'ях, подорослішавши, проявляють навмисні акти жорстокості, не шкодуючи про скоєне. Оскільки душі не створені досконалими, їхня природа може бути забруднена умовами розвитку таких форм життя. Якщо наші вчинки особливо серйозні, ми називаємо їх злом. Мої суб'єкти кажуть мені, що жодна душа початково не є злою, хоча вона може набути такий ярлик протягом людського життя. Патологічне зло в людських істотах характеризується почуттям особливого безсилля та слабкості, яке стимулюється безпорадними жертвами. Хоча душі, які стають учасниками справді жорстоких дій, повинні в основному вважатися такими, які перебувають на низькому рівні розвитку. Незрілість душі не означає, що вона автоматично приваблює чи провокує жорстоку поведінку ущербних людських створінь. Еволюція душ містить у собі перехід від недосконалості до досконалості, і це в своїй основі процес подолання численних тілесних проблем протягом їх життя, що зорієнтоване на виконання задач. Душі можуть також мати схильність до вибору таких умов існування, коли вони систематично уникають доброї, правильної діяльності або деградують. Таким чином, душі можуть пошкодити свою особистість поганим вибором, хибними життєвими рішеннями. Проте всі душі повинні будуть звітувати про свою поведінку в тілах, які вони займають.
У наступній главі ми побачимо, як душам надається можливість разом зі своїм духовним гідом проглянути своє минуле життя до того, як вони вирушать до товариства своїх духовних друзів. Але що відбувається з душами, які, використовуючи своє тіло, завдавали неймовірних страждань іншим людям? Якщо душа неспроможна виправити або змінити свої надзвичайно збочені людські потреби в тілі, яке їй належить, то як вона зможе відзвітувати після життя? Тут традиційно постає питання про потрапляння до раю або до пекла за хороші або погані вчинки, тому що потреба звітувати тривалий час була складовою частиною наших релігійних обов'язків. На стіні мого офісу висить репродукція картини з давньоєгипетської книги мертвих «Сцена суду», на котрій зображений міфологічний ритуал смерті, який існував більше семи тисяч років тому. Давні єгиптяни культивували ідею смерті та загробного існування, тому що в їхньому космічному пантеоні смерть пояснювала життя. На картині зображений чоловік, який щойно помер та потрапив у місце, розташоване між землею та царством мертвих. Він стоїть поряд із терезами, і зараз його будуть судити за минулі справи на землі. Керує всією церемонією бог Анубіс, котрий ретельно зважує серце людини на одній шальці терезів та страусину пір'їну істини на іншій. Серце, а не голова, була втіленням совісті душі людини для давніх єгиптян. Це напружений момент. Тут же знаходиться чудовисько з головою крокодила з розчепіреною пащею, готове поглинути серце людини, якщо його погані справи перевищать те хороше, що він зробив у житті. У такому випадку існуванню цієї душі прийде кінець. Дехто з моїх пацієнтів висловлював свої думки щодо цього. Метафізично налаштовані люди схильні стверджувати, що нікому не відмовляють у тому, щоб увійти до духовного царства після життя, незалежно від того, наскільки несприятливою виявиться перевага поганих вчинків людини в минулому житті. Чи правдиве це переконання? Чи всім душам дається однакова можливість повернутися назад до духовного світу безвідносно до діянь, здійснених ними у фізичному тілі? Відповідаючи на це питання, я повинен спочатку згадати про те, що дуже багато людей у суспільстві переконані, що різні душі йдуть по різних місцях.
Сучасна теологія більше не акцентує увагу на ідеї пекельного полум'я і сірки для грішників. Проте багато релігійних сект вказують на духовне співіснування двох ментальних сфер або станів добра і зла. Що стосується поганих душ, то існує давнє філософське висловлювання, яке вказує на можливість відчуження від божественної сутності як на засіб покарання після смерті. Тибетська книга мертвих, джерело релігійних переконань на тисячі років більш давнє, ніж Біблія, описує стан свідомості між життями як час, коли зло, котре ми заподіяли, спрямовує нас до духовної ізоляції. Якщо люди на Сході вірили в особливе місце для грішників, то чи не є ця ідея схожою до ідеї чистилища на Заході? Рання християнська доктрина визначила чистилище як перехідний стан тимчасового заслання за незначні гріховні діяння проти людства. Християнське чистилище являє собою місце спокутування, ізоляції та страждань. Врешті-решт, після того, як вся негативна карма усунена, цим душам відкривається доступ на небеса. З іншого боку, душі, які припустилися смертних гріхів, потрапляють до пекла на віки вічні. Чи існує пекло, котре назавжди відділяє хороші душі від поганих? Вся моя практична робота з душами моїх суб'єктів переконала мене в тому, що не існує місця жахливих страждань для душ, хіба що таким місцем є сама земля. Мені розповідали, що всі душі після смерті відправляються до духовного світу, у якому з ними обходяться з великим терпінням та любов'ю. Проте я дізнався, що певні душі справді ізолюються в духовному світі, і це відбувається в період їхньої попередньої орієнтації під керівництвом духовних гідів. Вони не проходять той же шлях активації, що й решта душ. Ті з моїх суб'єктів, що були занадто слабкими, щоб подолати людську спокусу вчинити шкоду іншим, повернувшись до духовного світу, відправлялись у заслання. Ці душі не змішувались, як це зазвичай відбувається з іншими істотами досить тривалий час. Я помітив, що ті душі-початківці, котрі протягом кількох своїх попередніх життів на землі вподобали негативну людську діяльність, також повинні пройти через індивідуальну духовну ізоляцію. Зрештою, їх повертають до початкової духовної групи, щоб закріпити та поглибити процес навчання під пильним контролем старших. Це не покарання, а швидше свого роду чистилище, котре призначене для перебудови або реструктуризації самосвідомості цих душ.
Оскільки проступки можуть здійснюватися на землі у безлічі форм, духовні настанови та типи ізоляції різняться для кожної душі. Варіанти добираються та встановлюються під час попередньої орієнтації після кожного життя душі. Час усамітнення та перевиховання також може варіюватися. У мене були, наприклад, повідомлення про невлаштовані душі, які повернулися на землю безпосередньо після періоду ізоляції з метою реабілітувати себе хорошими вчинками якомога швидше. Далі пропонується розповідь одного суб'єкта, який був знайомий з такою душею. Випадок десятий. Доктор Ньютон. Чи несуть відповідальність душі за проступки, вчинені в людському тілі, які заподіяли шкоду та зло людям поряд? Суб'єкт. Так, особливо ті, хто протягом життя був несправедливим і жорстоко поводився з людьми. Я знаю одну таку душу. Що вам відомо про цю душу? Що трапилося, коли вона повернулася в духовний світ після такого життя? Він заподіяв біль дівчині, жахливо, і не воз'єднався з нашою групою. Він змушений був пройти всебічну обробку, тому що він здійснив мерзенні вчинки, перебуваючи в тілі. Якою була міра покарання? Покарання? Це неправильне визначення, швидше регенерація, оновлення. Варто визнати, що це залежить від вашого вчителя. Вчителі більш суворі з тими душами, які були залучені до проявів жорстокості. Що в духовному світі для вас означає вислів «більш суворі»? Ну, мій друг не повернувся до нас, до своїх друзів, після того сумного життя, в якому він заподіяв біль дівчині. Чи повернувся він після смерті до духовного світу через ту ж браму, що й інші душі? Так, але він нікого не зустрів. Він прямо вирушив до місця, де перебував наодинці зі своїм учителем. І що ж з ним потім відбулося? Через деякий час, не дуже довго, він знову повернувся на землю як жінка. Туди, де люди були жорстокими, фізично грубими. Це був свідомий вибір. Моєму другові необхідно було пережити це.
Чи вважаєте ви, що ця душа звинувачувала людський розум свого колишнього фізичного тіла за образливу поведінку з дівчиною? Ні, він прийняв те, що вчинив, на свій рахунок. Він звинувачував себе за неспроможність подолати людські вади, слабкості. Він захотів у наступному житті стати жінкою, яка стикнеться з насиллям, щоб нарешті зрозуміти, щоб оцінити ті збитки, які він заподіяв дівчині. Якби цей ваш друг так і не зрозумів би урок і продовжував спілкуватися з людьми, які вчинять злочинні дії, чи могли б його знищити як душу в духовному світі? Неможливо повністю знищити енергію, але вона може бути піддана переробці. Негатив, з яким не вдається впоратися у багатьох життях, може бути виправлений. Як? Не шляхом руйнування, ні, а перебудови. Суб'єкт десять більше не відповідав на питання такого гатунку, і інші суб'єкти, які щось знають про ці пошкоджені душі, теж мають досить мізерну інформацію. Пізніше ми дізнаємося більше про формування та реставрацію розумної енергії. Більшість душ, що збилися зі шляху, спроможні розв'язати проблеми свого власного забруднення. Ціна, яку ми платимо за наші проступки, і винагорода, котру ми отримуємо за гарну поведінку, обертаються навколо законів карми. Злочинці, які заподіюють шкоду іншим людям, повинні будуть розплачуватися тим, що виступатимуть у якості майбутніх жертв у кармічному циклі воздаяння. У Бхагавад-гіті, іншому давньому східному писанні, яке витримало випробування багатьма тисячами років, розміщено вірш, у котрому написано: «Душі, які потрапили під поганий вплив, повинні шляхом спокутування відновити свої втрачені чесноти». Жодне дослідження життя після смерті не мало б ніякого сенсу без з'ясування того, який стосунок має карма до причинно-наслідкових зв'язків і справедливого воз'єднання для всіх душ. Сама собою карма не означає хороші чи погані вчинки. Швидше, це результат чиїхось позитивних і негативних дій протягом життя. Твердження про те, що у нашому житті не буває випадковостей, не означає, що карма сама себе приводить до дії. Вона рухатиме нас уперед, надаючи уроки. Наша майбутня доля визначається нашим минулим, яке ми не можемо просто так відкинути, особливо якщо ми нанесли шкоду іншим людям.
Ключем до подальшого розвитку є розуміння, що надається здатність вносити поправки в наше життя, а також мужність, щоб здійснити необхідні зміни, коли ми робимо щось, що не йде нам на користь. Завдяки тому, що ми, долаючи страх, ідемо на ризик, наша карма зазнає корекції відповідно до наслідків від наших нових рішень. У кінці кожного життя нас не зустрічає страшний монстр, який бажає поглинути наші душі, а ми самі стаємо для себе найсуворішими критиками і суддями перед лицем наших гідів-учителів. Ось чому карма і справедлива, і милосердна. За допомогою наших духовних радників і соратників ми надаємо справедливу оцінку своїй поведінці. Деякі люди, які вірять у реінкарнацію, вважають, що якщо негативно налаштовані душі не виносять жодних уроків протягом певної кількості життів, вони будуть знищені і замінені на більш доброзичливі душі. Мої суб'єкти відкидають це припущення. Не існує завчасно розробленого і визначеного для всіх душ шляху або способу самопізнання. Як висловився один мій суб'єкт, душі відряджаються на землю на час війни. Це означає, що душам дається час і можливість на здійснення змін, необхідних для їхнього розвитку. Душі, котрі продовжують негативно проявляти себе через своє людське тіло, повинні докладати зусиль щодо подолання цих труднощів, постійно намагаючись змінити ситуацію. Судячи з того, свідком чого я був, душа, яка готова працювати протягом багатьох життів на цій планеті, врешті-решт звільняється від негативної карми. Залишається відкритим питання про те, чи повинна душа вважатися винною за нерозумілі, антисуспільні та руйнівні діяння людства. Душі мають навчитися справлятися тим чи іншим чином із кожною своєю людською формою, що надана їм. Незмінна особистісна сутність душі залишає певний характерний відбиток людському розуму, який притаманний саме цій душі. Проте я помітив дивну подвійну природу стосунків між розумом душі і людським розумом. Я буду розглядати це питання в наступних главах, після того, як читач більше дізнається про життя душі в духовному світі.